Почесні гості, шановний Валерій, дійсно, вся держава слідкувала за вашими виступами на 30-х Олімпійських іграх в Лондоні, але особливо слідкувала Житомирська область за своїми посланцями, які туди поїхали. І перемога Валерія, вона не тільки його особиста перемога, а це, перш за все, і командна перемога нашої України. Я думаю, що якраз його медаль дозволила просунутись на щабель чи декілька вище команді, яка теж зайняла достойне місце серед всіх команд, які приймали там участь. Так, Валерій, чи ні?
Звичайно.
О, звичайно, так. Да. Оце важливий теж момент. І я хочу вам сказати, що ми чекали Валерія із 16 серпня, коли була 11-та сесія обласної ради. Ми хотіли його привітати, але він тоді в цей день був на прийомі президента нашої держави. Але я повідомляю, що весь депутатський корпус області, практично всі керівники області були присутні на сесії, яка аплодисментами вітала перемогу Валерія, хоч його з нами тоді не було. І особливо ще й вітали батька Валерія, Олександра Миколайовича. І, до речі, я хочу сказати, я на сесії це говорив, що Олександр Миколайович був депутатом Житомирської обласної ради минулого п'ятого скликання. І це особливо було приємно депутатам, що їх колега виховав такого чудового сина. Сина, який є гордістю нашої держави, гордістю Житомирської області і гордістю міста Малина і Малинського району. І ще хочу сказати, що одностайно було прийнято рішення про те, щоб відзначити самою високою нагородою нашої області Валерія. Він нагороджений почесною відзнакою, яка так і називається, яка відповідає його заслузі «Честь і слава Житомирщини». Якраз цей почесний знак, ми так домовились, йому буде вручений 22 вересня під час урочистого засідання, присвячено 75-річчю утворення нашої Житомирської області, де будуть і керівники держави, будуть керівники інших областей нашої держави, і зарубіжжя будуть гості. Тобто ми хочемо, щоб всі ці люди, які будуть присутні в залі, побачили нашого героя, людину, яка зробила славу нашій Житомирській області. І це так буде 22 вересня. Буде йому вручена сама висока нагорода нашої Житомирської області. Я думаю, що на прикладі його перемоги будуть виховуватись і нове покоління спортсменів на рівні шкіл, Районів, міст нашої області, це правда. Тому що срібна медаль на Олімпіаді — це в історії Житомирської області, це перша медаль такого гатунку. І її нам приніс і собі Валерій Андрійцев. З чим